Друзі, вітаю вас! Сьогодні мова піде про травматичні пристрої. Давайте розглянемо їх на прикладі відомого українського виробника компанії ФОРТ. Це ФОРТ-17Р та популярний пістолет травматичний ФОРТ-12Р. Запитаєте, в чому відмінність? Я вам відповім. Відмінність у рамці затворній. 17-й зроблений з полімеру. Рамка, я маю на увазі, затворна зроблена з полімеру. Це зроблено для полегшення пістолету. Чому? Тому що короткоствольна зброя, ми її носимо з собою кожного дня, і кожні оці грами, воно буде, скажімо так, давати про себе знати по відчуттям. Тому не треба його боятися. Технологія виготовлення так само, як і в більшості популярних і відомих пістолетів іноземних виробників. Його вага складає в неспорядженому стані 700 грамів всього-навсього. Магазин має ємність на 15 набоїв. Тут є планочка Пікатіні для встановки чи то фонарика, чи то лазерного цілевказнику, то вже ви самі будете собі брати під свої задачі. ФОРТ-12Р, він має металеву вже затворну рамку, тому його вага складає вже 830 грамів в неспорядженому стані. Ємність магазину така сама, 800 грамів. Немає ніяких планок, нічого такого, тому от який він є, такий він і є. Нагадую, що це калібр 9 мм ПА. Існує ще 45-й рубер, але ми саме радимо 9 мм ПА, тому що це саме поширений, саме популярний і саме розповсюджений калібр травматичний. От. Який обрати саме вам пістолет із цих двох? Ми вам допоможемо. Заходьте до нас. Магазин зброї «Прапорщик», місто Київ, вулиця Січових Стрільців, 81. Ми вас чекаємо. До зустрічі!